Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер десять вісім за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – середня лінія трапеції дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайдіть основи трапеції, якщо. І поїхали. один, два, три. один, два, три. один, два, три. Так, позначаємо нашу трапецію. А, Б, С, Д. Ну, стандартно, да? Я в основному К, М. Давайте перше розберемо. Значить, у нас дано А, Б, С, Д, трапеція. Так. Далі, одна з них на два сантиметри менша від іншої. Тобто, давайте так, середня лінія К М у нас дорівнює шістнадцять сантиметрів. Я не знаю, наскільки вам принципово записувати ось цю умову. Якщо не принципово, відразу пишете «знайти». Так? А якщо принципово, то у нас різниця двох основ дорівнює два. Так? Тобто у нас А Д більше, відняти меншу дорівнює два сантиметри. Знайти. Знайти ці основи, тобто у нас А Д і Б С. Розв'язання. Ми розуміємо, що ці всі задачі на нехай, так? Нам треба щось позначити через х. Пишемо нехай, нехай х сантиметрів, так? Сантиметрів, сантиметрів. Що будемо позначати? Більшу чи меншу? Давайте меншу Б С. Б С. Тоді х плюс два, так? Х плюс два. Тобто на два, я розумію, що одна з них на два сантиметри менше від іншої. Але ми записали ось таким прикладом. Тобто, якщо ми б знаходили А Д, то Б С перенесемо з протилежним знаком, тобто з плюсом. А так як ми Б С позначили через х, тобто це два плюс х, х плюс два, не те в дужках взяли. А, ні, все правильно. Так, сантиметрів, це у нас буде А Д. Ми розуміємо, що на два буде більше. Все, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Ну, я максимально, так? Будемо виходити із формули середньої лінії трапеції, тобто наша К М. Так, давайте я десь збоку напишу, все ж таки складаємо рівняння, а я вам запишу, по чому ми складаємо. К М це у нас півсума, так, Б С плюс А Д основ. А нам треба вже вписувати, тобто як рівняння. Давайте так, К М навпаки. Тобто я спочатку напишу суму. Значить, у нас B це х, далі плюс х плюс два, це у нас А Д, поділити на два дорівнює шістнадцять. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Х плюс х це буде два х, Плюс два дорівнює що? Правильно, шістнадцять помножити на два. Ділене дільник частка. Початкова школа рулить. Значить, у нас два ікс плюс два буде дорівнювати тридцять два, так? А два ікс як невідомий доданок, тобто тридцять два мінус два, тобто два ікс дорівнює тридцять, так? Звідси х буде дорівнювати тридцять поділити на два, ну начебто елементарно, але ну все ж таки, так, п'ятнадцять у дужках сантиметрів, і це ми знайшли B C, так? Знаходимо А Д, х плюс два, тобто, а що я х починаю писати, якщо у нас вже п'ятнадцять? п'ятнадцять плюс два дорівнює сімнадцять сантиметрів, і це у нас А Д. Відповідь. О, щось у мене таке кучеряве вийшло, так? Відповідь у нас, господи, п'ятнадцять сантиметрів і сімнадцять сантиметрів. Так, а ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, бо це для мене дуже важливо. Переходимо до другої. Все я витерла, але не все. Так, друге. Значить так, одна з них утричі більша за іншу. Тобто маленька у нас буде, скоріше всього, х, а друга утричі більша, тобто три ікс. По суті, у нас А Д буде дорівнювати три бе це. Так? Якщо вам ця умова не обов'язково, не записуйте. Знайти B C і А Д. Поїхали. Розв'язання я швиденько. Все на нехай. Ну тут нікуди не дінешся. Нехай х сантиметрів. Це у нас буде B C менше. Тоді три ікс сантиметрів. Це у нас буде А Д. Ну, тричі більше, розуміємо, так? Складаємо рівняння. У нас усе у нас на рівняння, нікуди не дінемось. Використовуємо ту формулу, яку я з вами записувала, але, але, давайте шістнадцять у нас буде в кінці, щоб не переворачувати. Так, значить, у нас B C плюс А Д, так, поділити на два, тобто х плюс три ікс поділити на два дорівнює шістнадцять. Все так само, х плюс три ікс у нас чотири ікс дорівнює тридцять два. Ну, уже множили, розуміємо, що два на шістнадцять. Отже, х у нас дорівнює тридцять два на чотири, це буде вісім. У дужках сантиметрів. І це у нас буде B C. Я максимально швиденько, щоб ви розуміли і записували. Так, далі у нас три ікс дорівнює три помножити на вісім, це буде двадцять чотири, так? двадцять чотири сантиметри, і це у нас буде А Д. Тобто ми позначали три ікс, це А Д. Можна в дужки взяти, це не принципово. Так, відповідь. Ну, для мене, по крайній мірі, я ж не знаю, це все індивідуально. Як я завжди кажу, вісім сантиметрів І двадцять чотири сантиметри. Ба, як швиденько ми з вами із другим справились. Переходимо до третього. А ви поставите лайк і підпишіться на канал. Все, як завжди, витерли. Так, співвідношення три до п'яти. Значить, трієчка у нас буде відповідати за Б С, тому що вона менша, п'ятірочка у нас буде відповідати за А Д. Тобто у нас Б С відноситься до А Д як три до п'яти. Ну, чи три частинки взяти, чи п'ять, ми розуміємо, так? Знайти, знайти Б С і А Д. Все як завжди. Можливо, ви якось по-іншому записуєте, я ж не знаю, може кожне окремо вам не потрібно буде, так? Так, поїхали. Значить, якщо у нас співвідношення, то обов'язково, що правильно, коефіцієнт пропорційності. Нехай х, коефіцієнт, коефіцієнт пропорційності. Думаю, допишете далі. Так, тоді нам треба виразити. У нас буде B C дорівнює три ікс, так, А Д у нас дорівнює п'ять ікс. Так, коефіцієнти пропорційності. Все. Складаємо рівняння, так? Складаємо рівняння. Я завжди кажу, ви можете сто відсотків мені не довіряти, хоча шуткую, стараюся для вас. Інколи роблю помилки, грішу. Але все ж таки, будь ласка, я кожен раз вам кажу, підлаштовуйте все, що я записую, я записую коротко, тобто основне, що повинно у вас бути. Ви підлаштовуєте все під свій формат. Я думаю, що в школі ви обов'язково такого формату будете розв'язувати задачі. Тому, дивіться, я спочатку раніше писала, що за формулою середньої лінії трапеції складаємо рівняння. Можете записувати ще так. Я стараюсь максимально вам швиденько. Значить так, складаємо рівняння. Що в нас виходить? У нас b це три ікс, так, додати п'ять ікс, так, поділити на два, як кажуть, не будемо демагогію розводити, дорівнює шістнадцять. Все як завжди, три плюс п'ять у нас вісім, вісім ікс дорівнює тридцять два. Так, перемножили, х дорівнює чотири. Ми щось таке вже розв'язували, але це коефіцієнт пропорційності. Тому, як кажуть, щоб знайти b, це треба підставити значення. B це дорівнює три ікс, дорівнює три помножити на чотири, це буде у нас дванадцять сантиметрів. Є і А Д дорівнює п'ять ікс, дорівнює п'ять помножити на чотири, дорівнює двадцять. В дужках сантиметрів можемо перевірити, дванадцять плюс двадцять дорівнює тридцять два. Все нормально. Так, відповідь. Відповідь дванадцять сантиметрів і двадцять сантиметрів. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.